За оперативною інформацією органів управління освітою, до першого класу у цьому навчальному році зараховано двадцять шість тисяч дітей, із них понад одна тисяча дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже дванадцять тисяч дітей шкільного віку з числа внутрішньо переміщених осіб зараховано до закладів загальної середньої освіти області. Слід сказати, що заклади освіти всіх вісімдесяти шести територіальних громад готові забезпечити якісне навчання дітям, які в умовах воєнного стану вимушені змінити місце свого проживання. Також понад сорок дві тисячі школярів, що приблизно дванадцять відсотків від загальної кількості, перебувають за кордоном і будуть продовжувати отримати українську освіту в онлайн-режимі або за сімейною формою, або за формою навчання екстернат. Освітній процес в області здійснюватимуть більше двадцяти восьми тисяч вчителів, серед яких сьогодні приступлять до роботи тридцять вісім вчителів з числа внутрішньо переміщених осіб. На жаль, в умовах війни учні перших класів нашої області не зможуть повноцінно взяти участь у першому в їх житті шкільному святі та навчатися у класних кімнатах за очною формою.
Цьогоріч діти навчатимуться за оновленою програмою, додала Людмила Телегіна.
У навчальні програми предметів «Історія України», «Всесвітня історія» внесені зміни з урахуванням нових історіографічних напрацювань. У змісті навчальної програми предмету «Захист України» посилено військово-патріотичну складову. У програмі предмету «Основи здоров'я» додано питання, що пов'язане з ризиками воєнного часу. Зміст програми з основ правознавства, громадянської освіти розширено вивченням питань, пов'язаних з правами людини, з російсько-українською війною та доповнено інформацією щодо міжнародного гуманітарного права. У програмі з географії переглянуто обсяг навчального часу на вивчення країн у світлі сучасної російсько-української війни. Програма предмету «Зарубіжна література» змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників, натомість додано твори зарубіжних, зарубіжних письменників відповідно до літературного процесу та з урахуванням вікових особливостей учнів. Із переліку рекомендованих для використання в освітньому процесі вилучено програми з російської мови. Також Міністерством освіти і науки України затверджено типові та освітні та навчальні програми для учнів перших, других та третіх, четвертих класів закладів загальної середньої освіти, у яких оновлено зміст в частині питань цивільного захисту та поводження з вибухонебезпечними предметами. У двадцять другому — двадцять третьому навчальному році починається поетапне впровадження державного стандарту базової середньої освіти. Відповідно, учні п'ятого класу переходять на нову модель навчання. Треба сказати, що забезпечено здійснення вибору і замовлення підручників для учнів п'ятого класу за програмою нової української школи, що друкуються за кошти державного бюджету.
Будуть оновлені програми, інші підручники та система оцінювання.